Ну, Андрій Фесенко, наш ветеран, можна сказати, Звягеля, тому що людина, яка найбільше зіграла матчів за наш клуб. Ми добралися нарешті, Андрію, до тебе. Ну, така обстановка, спортзал, якраз в тему. Ми під час зборів це робимо, розмовляємо. То розкажи для початку, як працюється на зборах, чи не втратили хлопці форму під час відпустки?
Е, Звичайно, що форму не втратили, ми вже почали готуватись ще вдома, в домашніх умовах до самих зборів. Нам індивідуально тренер по фізичній підготовці Герман Олег скидував. Ми, він скидував нам роботу, яку ми робили. Це робота була бігова і в тренажерному залі. Тому нам якось зараз в зборах трошки було набагато легше. Наприклад, якби ми не готувалися і приїхали зразу, почали спонтанно готуватися. На мою думку, зимні збори – це набагато важче, ніж літні, тому що тренування проходять на штучному полі і трошки більше йде навантаження на ті самі ноги, суглоби, коліна і так далі. Тому зимою, мені здається, набагато важче готуватися, і ти зимою готуєшся на цілий рік до наступної, як говорять, зими.
Ну, хочеться поговорити про наш нинішній сезон. Він у нас дуже цікавий, яскравий, результативний. Що ти можеш сказати про нашу першу частину сезону? Чи задоволений виступами своїми команди?
Так, звичайно, за команду дуже радий. Тобто ми поки виконуємо те, що ми маємо робити, і продовжуємо робити, яку поставили нам задачу керівники наші, знаходячись на першому місці. За команду дуже радий, десь з собою десь незадоволений, бо є деякі моменти, наприклад, над самою реалізацією, де потрібно було забивати свої ті самі голи десь, тому... Але ще все попереду, ще друге є коло, так що будемо готуватися.
Е, ну, сезон ти взагалі в нас починав, пам'ятаємо перші матчі як лівий захисник. Як тобі було на цій позиції? Чи важко було?
Досвід в мене був до цього, виступаючи в цій позиції, десь, ну, таке, і, ну, потрібно, як, якщо тренерський штаб скаже зіграти на цій позиції, то зіграю, але, ну, комфортніше себе відчуваю, звичайно, крайнім вінгером. Справа, злівіше, це неважливо, але це якась більш рідніша позиція і себе комфортніше відчуваю там.
Ну, от якраз е, хотілося ще на рахунок флангів перепитати, бо і при Юрію Максимову, і при Сергію Шищенку е, ти активно грав і справа, і зліва. Ну, вже під кінець почав більше зліва грати на свої більш звичні позиції, але де ти себе почуваєш краще?
Ну, напевно, все-таки лівіше, більш комфортніше зліва. Все-таки.
Чи можеш якийсь з першої цієї частини сезону, якийсь, можливо, найкращий наш матч виділити?
М, найкращий. Я надіюсь, що наш найкращий матч ще попереду.
Ну, з тих, що вже зіграли.
Да, а з цих, що зіграли, ну, досить цікаві були матчі з Нивою Вінницею. Два. Тобто і виїзний цікавий і для вболівальників, я рахую, і домашні були досить такі цікаві, інтригуючі, де було багато моментів реалізовано з нашої сторони.
А якийсь такий найважчий поєдинок для команди?
М, найважче, напевно, це домашня поразка від «Чайки», тобто де ми багато, багато гольових моментів, які ми не змогли реалізувати. І, напевно, це коли були такі в нас, як кажуть, переломний момент, це коли перед Юксою, ну, ми вже всі знали, що буде там зміна тренерського штабу, якось воно так в психологічному плані було досить важко, як то говорять, і так само це був один з не найкращих наших поєдинків.
Ну, але вже по матчу потім з Реалом Фармою першим під керівництвом Сергія Юрійовича ми побачили, що все-таки дуже швидко колектив знайшов спільну мову, зрозумів настанови нового тренерського штабу і, в принципі, понісся далі вигравати.
Так, звичайно, ми зразу після поєдинку з Юксою в роздягальні попрощались з Максимом Юрієм, нам представили нового тренера і його весь тренерський штаб, досить кваліфікований тренерський штаб в нього. І вже на першому тренуванні, яке в нас було, ми почали готуватися до поєдинку і, ну, поміняли. Тобто у нас ми змінили схему, хоч там багато всі кажуть, але ми саме основне це ми змінили схему і почали в іншому руслі трошки рухатись, ніж рухались до цього.
Взагалі хотілося би запитати, в нас була одна команда минулого сезону, цього сезону приєдналося дуже багато потужних, досвідчених гравців і так само молодих. Е, наскільки їм швидко вдалося стати своїми в колективі і чи вдалося їм суттєво покращити нашу гру?
Ну, да, ні для кого це не секрет. Більше, мені здається, вже п'ятдесят відсотків наша команда змінилася з минулого сезону. Прийшли досить Якщо чесно говорити, досить сильні футболісти, які мають досвід у виступів в першій лізі України, так і в вищій, вищій У П Л. Тобто і десь спочатку, на початку було досить важко, ще не знайшли спільної мови, десь не притерлись один до одного, але там під час зборів притерлись, там знайшли спільні мови, яка там шутки, і смішки, і хі-хі, ха-ха, і воно якось так атмосфера наладилась. Зараз взагалі чудова атмосфера в команді. Я думаю, за рахунок цього нам вдається рухатись в правильному напрямку і здобувати перемоги в кожній грі.
Ну, хотілося б трошки від Звягеля від'їхати на декілька хвилин, трохи про тебе поговорити, про твою кар'єру. Ти в нас, наскільки я знаю, уродженець Острога.
Так, так, так.
Як починався твій футбольний шлях?
Почався, був такий турнір там між школами, і там потрібно було щось там внесок платити сто гривень, там зібрати свою команду. Там я з класом вирішили зібрати свою команду і пішли там. В місцевій ДЮСШ був чемпіонат якийсь там, ми заявили свою команду, на жаль, там всі ігри програли, і, але там був, сказали таке оголошення, що хто має бажання займатися футболом, той приходить там на тренування. І з того часу я дуже полюбив цей вид спорту, і з того часу почав займатися в місцевій ДЮСШ. Потім е, був такий момент, коли потрібно було обирати, або ти залишаєшся вдома, там, навчаєшся до там, школи, закінчуєш і кудись поступаєш, є варіант поїхати в спортивний інтернат. Е, я поїхав в спортивний інтернат, тут був недалеко від мене пансіон Шепетівка, на даний момент він закрився, я пробув там рік, потім е, поступив в Рівне, бо треба було подумати, щоб на всяк випадок була якась освіта. Поступив в Рівне і там займався в місцевій ДЮСШ, ДЮСШ Верес Рівне.
А взагалі, на початку кар'єри на яких позиціях грав?
Е, крайній вінгер саме більше грав. І знову це крайній лівий захисник, і там, якщо, якщо грали в три захисника, то латераля.
Ну, в Вересі ти недовго був, да?
Ні, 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 ні.
А чому не залишив? Ну, тоді ще Верес тільки якби відроджувався, да?
А тоді, да, тоді ще не було навіть Ю дев'ятнадцять, в них нічого такого не було. Це зараз в них там є штучне поле, появилася якась база, там і, і футбольна академія. Тоді на дану мить взагалі там нічого не було. Я ще застав, там грав на чемпіонат України, коли ще був старий авангард Колізей, як то казали на нього. Зараз там зробили чудовий стадіон, тобто сучасний, комфортний для гри.
От якраз про ОДЕК хотілося би. Це в тебе дуже такий сильний бекграунд аматорський, тому що це був, можна сказати, один з грандів взагалі не тільки рівненського, а й українського аматорського футболу. Дуже видна команда в Рів... на Рівненщині, одна з самих титулованих, якщо не сама титулована.
Що можеш про цей період згадати? Тому що, ну, в більшості футболістів це все там якась професійна команда, там Ю сімнадцять, Ю дев'ятнадцять, в тебе виходить ці роки, е, молоді такі, пройшли в команді сильні, але аматорські. Чи можна якось взагалі порівняти от аматорський футбол в таких серйозних командах, як ОДЕК, і професійний?
Е, ну, на дану мить, коли я був, знаходився в команді «ОДЕК», там були досить сильні футболісти з досвідом також виступів в другій лізі, першій лізі України. І так вийшло, що був дуже кваліфікований тренер, це Шандрук Олег, він там багато чого, в нього також була важлива тактика, зміщення, переміщення. І він багато чого мені дав, так само в футболі, я думаю. І так вийшло, що ОДЕК, ну, там кілька років вони навіть говорили, що будуть там йти в другу лігу, і там дуже великий бюджет були. Тобто і хлопці були на зарплатах, все як має бути, але в якусь там мить президент е, вирішив взагалі припинити фінансування команди, і команда пропала.
Це після вже повномасштабного вторгнення, так?
Е, ні, ще, ще до повномасштабного вторгнення там він вирішив зняти команду.
Да? До. Ну, зараз, коли вже Олег Шандрук очолив головну команду Вереса, то за Верес підтоплюєш трошки?
Е, ні, тобто, але ігри Вереса дивлюсь, по, в першу причину те, що я роджений з Рівненщини, якось цікаво, тому деколи дивлюсь, а так, щоб вболівати, то не вболіваю.
А як взагалі з'явився варіант вже зі Звягелем?
Ну, ні для кого не секрет, що ну, після повномасштабного вторгнення, тобто всі види там не тільки футболу, а й певні, як кажуть, види робіт, вони пропали, і так само з футболом. Тобто футбол не догравали, і ніхто не знав, що буде і чекає тебе завтра. І так, ну, важке, важка ситуація була. Там десь потім трошки вже наладились, десь там якісь почали проводити турніри різні на підтримку З С У, і десь там вже ближче до літа е, почали проводити там чемпіонат області, хто там як. І тоді я зустрівся з десь на турнірі, так вийшло, що я дітей ще тренував, і зустрівся з Киданом Русланом Миколайовичем. І поговорили, і він казав, що у них там команда хоче грати на чемпіонат області, і він мене запросив до себе в команду, чи я не хочу пограти. Я з'їздив там на кілька тренувань, він каже, що чемпіонат Житомирської області будуть починати. Ну, чи заявляти, не заявляти. Бо так само там і ігри, добирання, і ця комендантська година була, треба було якось було це все Але я казав, да, там з, з моєї, з моєї сторони ще хлопці їздили, так само Назар Гаврилюк їздив з моєї сторони, ми один біля одного живемо, там недалеко. Тому і з того якось так воно почалось, що приїхав на Житомирщину, потім для ні для кого не секрет, що захотіли тут зробити команду Другої ліги України. Е, дуже цікавий вийшов проект, якщо чесно сказати, тому що ми зібрались за, до чемпіонату за два тижні, і я рахую, що ми досить минулий чемпіонат гідно себе проявили, просто десь ми якраз не дорахували з тих залікових балів в першому колі.
Ну, е, до речі, е, то, тобто тоді, е, як ви поч-, як ти починав грати за Звягель ще на область, тоді ще не було мови про те, що будемо заявлятися десь.
А, да, да, такого не було, там зразу ніхто нічого не говорив, воно так поступово якось було. Ми грали, відіграли, здається, перше коло чемпіонату області. Тоді пішла мова, що от там є президент, який хоче там створити команду, заявити її в другу лігу України.
А зараз виходить, що тоді не могли подумати, а зараз, е, ну, принаймні зараз по факту ми можемо казати, що ведемо боротьбу за найвищі місця в другій лізі.
Так, звичайно, але ну, давайте говорити відкрито. Тобто у нас п'ятдесят відсотків складу помінялись і досить прийшли сильні футболісти. І якщо з ними не, не боротися за це чемпіонство, то з ким тоді боротися?
Погоджуюсь. Е, от попередній сезон, він у нас був дебютним, він у нас був історичним, все починалося швидко, фактично без підготовки, так як ти казав, е, і так як ми знаємо. Але ж е, ми мали дуже гарну і цікаву команду, чи не так? І наскільки цікаво було вриватися, ти ж так само вривався в професійний футбол разом з декількома дебютантами, які в нас так само були.
А, так, мені здається, у нас так само тоді важливу роль відіграла атмосфера в команді. Тобто вона була досить, нас було небагато, ми були одним єдиним колективом, і ми на футбольному полі просто бились один за одного і за ті самі залікові бали. Нам кожен заліковий бал був досить важливий. Просто прикро, прикро, що ми все-таки десь, ну, хоч би, як говорять, там в трійці, якби ми закінчили, мені здається, це було досить гарний результат для нашої команди.
Чого не вистачило, на твою думку, нам?
Я рахую, десь досвіду не хватило. Все-таки нас багато там тоді дебютували на професійному рівні. Десь якогось везіння, там деякі ігри, коли ми пропустили в кінці, там Реал Фарма, Хуст, це досить такі прикрі поразки, я рахую. І оцих залікових балів нам не хватило на кінці чемпіонату.
Перше професійне півріччя тоді минуло, і наші вболівальники визнали тебе найкращим футболістом того півріччя, історичного в голосуванні. Наскільки приємно було тоді таке визнання?
Індивідуальні нагороди — це, звичайно, приємно завжди здобувати, але мені здається, командні результати, нагороди команди, вони повинні бути на першому місці в кожного футболіста.
До речі, не можу не запитати, в нас такі гарні ті фотки з тими маленькими фанатками. Я знаю, що ці дівчатка ніби бігають за якусь дівчачу команду е- з Звягеля, тільки ну, там тренуються так само біля стадіону, і ти приносив оце цукерки. Це е- <laughs> вони приходили там за автографом якимось чи як там?
Якщо чесно сказати, на наших домашніх іграх вони завжди є. Я тільки декілька разів пам'ятаю, що їх не було, а так вони завжди знають, що вони також займаються в місцевій Д Ю С Ш футболом, там якась дівоча чи жіноча, ну, дівоча команда створилась, тобто, тим паче жіночий футбол зараз в Україні дуже росте великими темпами. Якщо вони люблять цей вид спорту і ходять, дивляться, як говорять, на чоловічі змагання, можливо, хтось з них і поєднає своє життя також з футболом.
До речі, от е- якщо згадувати, що ти в нас і тренер так само дитячий, зараз вже коли сезон, то немає, е, немає часу на таку практику.
Ні, я зразу, тільки була можливість тоді відійти від цього, я зразу, я не, не захотів, я зараз професійний футболіст на даному, і я тренуюсь і відношусь відповідально до тренувального процесу, змагального процесу. Там нема такого, щоб десь щось думати, що ти там колись тренер був і так далі. Це вже сторінка позаду.
Ну, але з таким, ну, але з таким вже досвідом, який в тебе є в тренерської роботи, то, мабуть, ну, там є футболісти, які кажуть, та ні, я себе там не бачу тренером. Тут, ну, ще ми не говоримо там і близько про завершення там кар'єри, але вже я думаю, що в тебе така вже якась жилка і, і думки будуть.
Ну, в майбутньому ми побачимо, ніхто не застрахований. Футбол – це такий вид спорту, травми, дуже важкі травми. І так само приходить певний вік, коли ти розумієш, що ну, ти не зможеш там тримати планку досить на високому рівні. І тоді вже думати, що робити і чим займатися. Але ми з цим поки зачекаємо, і поки є можливість займатися улюбленою справою, будемо займатися.
Чи підкочували до тебе інші клуби після цього сезону першого, які, і де ти був одним з найяскравіших гравців?
Тобто такого явного нічого не було, просто там інтереси були. Тобто там, зрозуміло, ми там, поки там оце новий чемпіонат поки починався, то якби там би б сказали таке, але такого, щоб там явно, щоб там до конкретики, то не було.
Ну, в тебе разом з тим було багато асистів, багато обводок, по яких ти був взагалі лідером другої ліги. Але не було того забитого гола. Чи це на тебе не тиснуло?
Е,
Наскільки хотілося забити той перший професійний гол?
так, звичайно, кожному футболісту хочеться забивати, крім, мені здається, воротаря. Даже захиснику хочеться там забити цей гол. Він досить важливий, він додає в першу чергу це впевненості. І минулого чемпіонату так було, що мені тоді досить важко десь давались ті забиті голи, але потім десь вдалися. Звичайно, хотілося більше. І так само цього чемпіонату. Я там не забивав десь турів десять, мені здається. Ну, вже там даже головний тренер Сергій Юрійович підходив, каже, ну коли вже там, ну коли маєш забивати, ти думаєш забивати чи не здумаєш? І так вийшло, що він підійшов до мене в скалі, і я в скалі забив. Це було досить приємно, забитий гол, це завжди емоції, дуже позитивні емоції. А ще тоді було досить важливо, що ми могли здобути важливу перемогу, бо ми догравали матч цей в меншості.
Ну, ми ще е- згадуємо перший професійний гол е- вже проти Кременя два. Е- там як вийшло тоді? Запланований гол?
Ні.
Чи... чи...
Ні. Якщо чесно говорити, це, як кажуть навіть зараз сучасні тренери, просто в створ. Подавай, бо я там чужий десь, або сам заб'єш. І так і вийшло тоді. Але тоді досить радий було, бо для нас тоді важка гра була, теж з Кремнем два, там в них специфічне штучне поле, ми десь не були готові. Перший тайм ми взагалі програвали, і на другий тайм десь ми зібралися, вийшли і здобули важливу перемогу для нас.
Ну і е- так, ти вже трошки казав про деякі голи. Ти забивав Ниві в обох матчах, яких ми грали на нашому полі. Забивав дуже гарний м'яч Юксі в кубку. Дуже важливий гол Скалі, оцей, як ми лишилися в меншості. Серед твоїх забитих професійних голів є якийсь твій найулюбленіший, найважливіший?
Ні, такого немає, такого не буде, <laughs> мені здається.
<laughs> Звідки взялося прізвисько Марез?
В ОДЕКу якраз я тоді якось так вирішив, ще молодий був, зробив такий білий чуб і був досить схожий на цього футболіста і дали таке прізвисько.
Ну, улюблений футболіст це не Марез.
Ні, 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 ні. З улюбленого теж футболіста немає. Десь стараюся там за всіма дивитися футболістами, особливо зараз вони досить всі молоді, інтелектуальні. Е, Відповідальні відносяться, тобто десь кожного футболіста десь щось дивишся і хочеться взяти його кусочок, як то кажуть.
Ну а якась футбольна команда?
Я також не вболіваю, тобто за якусь там певну команду, просто люблю дивитися футболи. Звичайно, приємно дивитися футболи, коли виступають наші футболісти українські там в Жироні, в Арсеналі, там Миколенко в Евертоні і так далі.
А чи є в тебе якась футбольна мрія?
О, мрія є, але говорити не буду.
Не, не можна казати, так?
Да, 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 саме так.
Ну, але потім розкажеш, як збуде, як збудеться.
Ні. <laughs> Ну, якщо збудеться, тоді збудеться.
Ну, повернемося трошки до Звягеля, вже майже на сам кінець. В першій частині сезону в нас був Ден Ndukwe з його просто шикарною результативністю. Так само і в Артура Ващишина, якому просто не пощастило з тими травмами. І він ще зараз відновлюється. Дена зараз з командою так само немає. Е, готові тепер підносити снаряди іншим форвардам?
Е,
Чи тепер вам доведеться трошки більше попрацювати над забиванням голів всім півзахисникам?
Думаю, що ми краще будемо готуватись, тобто будемо більше забивати і також будемо підносити, як то ви кажете, снарядом нашим футболістам. Да, за Дена, тобто, дуже раді, тобто всі футболісти, розумієте самі, він видав досить сильне півріччя. Тобто і Артур, якби, мені здається, не його травми, він би десь біля Дена був би. Але, на жаль, Артур отримав чергову травму.
вісімнадцятого травня, ну по плану, якщо все буде, ми граємо останній матч чемпіонату зі Скалою. Як ти собі уявляєш ранок дев'ятнадцятого травня?
Ну, уявляти його можна по-різному, тобто, але це далеко. Ще до, як говорить, до дев'ятнадцятого травня, ви говорите, в нас ще є купа ігор чемпіонату, де кожен суперник буде на нас налаштовуватися. Тобто нам потрібно бути психологічно готові, психологічно, ментально, щоб в кожній грі здобувати важливі перемоги для нас. І дев'ятнадцятого, коли настане той час ранок, а то і обід, там, і після вирішення долі, як там буде нас, тоді будемо вже дивитися.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.